Покербет. Обирай свій спорт.
Більш докладно про події в Україні і щодо України в світі маємо можливість просто зараз поговорити з експертом з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи Тарас Жовтенко на зв'язку зі студією. Пане Тарасе, радий вас вітати. Слава Україні!
Навзаєм вітаю, героям слава.
Пане Тарасе, якщо можна, хотів би одразу вас по ситуації на лінії фронту все-таки порозпитувати, чому так британська розвідка констатує, що росіяни чекають наступ на Токмак, що вони знають про нього і що вони до нього на тепер от готуються. Активно розбудовують там свою оборону, риють нові оборони, окопи, протитанкові траншеї. Ну, от з розумінням ми пам'ятаємо, да, як ці новини з'являлися про те, що росіяни готуються до нашого контрнаступу, і тепер ми знаємо, що от вони активніше готуються боронити Токмак. З розумінням того, що вони нас там чекають. На вашу думку, чи доцільно нам в тому напрямку тепер йти?
Ну, в будь-якому випадку цей напрямок буде залишатися стратегічним. Про нього насправді було відомо ще після того, як ми вийшли на рубежі Роботино. От, це теж була очевидна річ, що звідти відкривається прямий шлях до Токмака, а з Токмака це вже відповідно прямий шлях до Мелітополя. Тобто, фактично, ну, ні для нас, ні для росіян не було сенсації в тому, що після Роботино ми, зрештою, будемо рухатися в напрямку саме Токмака, саме цього населеного пункту. Також не секрет, що росіяни, відходячи від тих ліній оборони, з яких ми їх планомірно видавлюємо, вони намагаються паралельно готувати ті наступні лінії оборони, до яких вони відступають, і там теж йдеться і про якби риття інженерних споруд, да, якби те, що вони там роблять, оці всі зуби дракона, що вони там можуть підтягнути окопи, мінні поля, дуже часто дистанційним мінуванням. Тобто, в принципі, ну, зараз ситуація довкола Токмака, вона, ну, скажімо так, не є сенсацією ні з точки зору того, що роблять росіяни, ні з точки зору, власне, стратегічних планів Збройних сил України. Я думаю, що ми, виходячи на рубежі Роботиного, ми чудово розуміли, що, зрештою, росіяни будуть мати певний якийсь невеличкий момент в часі для того, щоб спробувати додатково підготувати свої лінії оборони, ну, якби в тому напрямку далі, як ми рухаємося по цій лінії до Мелітополя. Тому я думаю, що <clears throat> на цей випадок у нас є додатковий ресурс, який ми можемо задіяти. Ну і зрештою в нас є чудові розвідувальні можливості наших союзників, які, я думаю, нам точно повідомляють, що саме там роблять росіяни, в яких об'ємах. Ну і зрештою ми повинні розуміти, що ось цю таку досить важку для нас першу лінію оборони росіяни в минулому році готували, ну, аж півроку, скажімо так. Да? Тобто в них пішло часу на те, щоб, ну, підготувати ось таку от розгалужену лінію окопів, укриттів для піхоти, тих самих мінних полів і так далі. Зараз у них цих півроку немає, тобто зрозуміло, що тут розрахунок часу йде там на тижні, умовно кажучи. І, власне, другий момент – це той, що зараз логістика росіян ослаблена набагато більше, тобто ресурсу в них додатково для того, щоб не тільки тримати лінію оборони, але і таким чином укріплювати якісь наступні оборонні рубежі, в них уже набагато менше, ніж було в минулому році. Плюс, з нашого боку, стало набагато більше ударних засобів, якими ми можемо перешкоджати росіянам робити те, що вони роблять. Ну і зрештою, вже наш досвід прориву лінії російської оборони свідчить про те, що в принципі ми потенційно вже знаємо, що там буде. Розуміючи обмеженість росіян в ресурсах і в часі, ми приблизно можемо собі зрозуміти, якою буде ця лінія оборони довкола Токмака. Ну і в принципі це дає нам, це розуміння дає нам можливість вирахувати, скільки якого треба ресурсу буде вже з нашого боку для того, щоб пройти ці лінії оборони з мінімальними втратами для нас, але з максимальними втратами для противника.
Пане Тарасе, коли літній наступ лише починався, один з пріоритетних напрямків – це був саме напрямок на Мелітополь, з тим, щоб перерізати оцей от коридор суходолом, щоб унеможливити росіянам там логістику. На тепер припускають, да, певні експерти, що нашому наступу лишилося умовно 30-45 днів до того, як почнуться дощі. Протягом цих умовних 30-45 днів, на вашу думку, що нам вдасться? Чи вдасться нам пройти ці 16 кілометрів до Токмака і взяти під артилерійський контроль цей коридор суходолом? Або ж, можливо, ви більших перспектив бачите? Чи вдасться Збройним силам фізично дійти безпосередньо до Азовського моря? Чи можна на подібне сподіватися? От якщо можна, поділіться вашими оцінками перспектив.
Тут насправді кілька факторів є, які, ну, скажімо так, роблять ці припущення дуже умовними. Перший фактор – це, звичайно, реакція росіян, швидкість цієї реакції і те, наскільки вони зможуть правильно розпорядитися тим ресурсом, який в них є під рукою. Тобто те, що ми порушили їхню логістику на півдні, досить серйозно, це факт, але це не значить, що ми росіян залишили взагалі без ресурсу. Він у них є, частково вони його продовжують підтягувати, ну, як тільки можуть. Вони тягають цих своїх десантників, цих мальчиків в голубих беретах, да, і там невідомо про їхні трусики, але це інша справа. А залишки єдиних боєздатних підрозділів, да, ще з часів російського отрицательного наступлення з-під Херсону. Власне, від того, наскільки російські командири зможуть максимально ефективно видавити з того ресурсу, що в них є під рукою, Для того, щоб утримати ті лінії, нові лінії оборони, які вони для себе зараз будують довкола Токмака, це той фактор, який, ну, можна його спрогнозувати до певної міри, але він містить дуже багато мінливих факторів, да, мінливих якихось складових. Тому що наші удари по російській логістиці продовжуються, ну і зрештою справи в росіян теж далеко не кращують. Інший фактор, який буде на це впливати, це, ну, скажімо так, ті нові системи озброєнь, які ми отримаємо. Якщо ми в найближчий період зможемо отримати американські ATACMS і німецькі Тауруси, це досить серйозно вплине в тому числі і на те, наскільки швидко і впевнено ми зможемо рухатися далі на південному напрямку. І третій фактор, який теж на це впливає, на цю ситуацію загалом, так, на те, що у нас може відбутися в ці 35-40 умовних днів, ну, сприятливої погоди, так, для того, щоб ми максимально могли використовувати весь спектр наданої нам західними союзниками бронетехніки. Ще інший фактор – це насправді той, що в нас паралельно з напрямком Мелітопольським у нас впродовж останніх кількох днів, там півтора тижні, почали формуватися, вимальовуватися такі непогані перспективи і в Маріупольському напрямку. Тобто, в принципі, у нас потенційно є опція запасна, так, де, скажімо, чинити більший тиск на росіян. Ми таким чином російську логістику ще більше садимо на шпагат, тому що вони чудово розуміють, що тільки на Мелітопольському напрямку вони точно все повністю зосередити не зможуть, тому що, ну, якби, протяжність фронту взагалі дуже велика, так? І те, що вони забирають зі східних напрямків, воно, зрештою, послаблює здатність росіян там наступати, а те, що росіяни не можуть наступати на східному напрямку, означає, що ми більше сил східного напрямку можемо перекидати на південний. Тобто це така от фактично замкнута система з точки зору ресурсу, принаймні того, який є в доступі під руками в російських командирів. Тому в нас, в принципі, є опції, яким чином ми можемо ще більше напружувати російську логістику, ще більше розтягувати їхній ресурс, і вже залежно від того, який конкретно результат це буде мати безпосередньо на полі бою, я думаю, що наше командування буде приймати відповідні рішення, чи обирати якийсь один напрямок стратегічний, так, і тиснути там, чи, можливо, розглядати якусь певну альтернативу, чи, можливо, з цієї альтернативи зробити, ну, скажімо, якусь таку приманку, та, для противника і, власне, зробити так, щоб він думав, що ми будемо йти в одному напрямку, в той час, як ми підемо зовсім в іншому. Тобто, фактично, опцій у нас насправді достатньо. Ресурсу для того, щоб реалізувати хоча б частину цих опцій, в нас теж достатньо. Все впирається от в ці мінливі фактори, які безпосередньо мають пряме відношення до динаміки бойових дій, до того, що будуть далі робити Збройні Сили України, до того, як на це будуть реагувати російські війська, російські окупанти, ну і зрештою, наскільки далі вдалими будуть наші операції, ну от такі, як ми бачили цього тижня для того, щоб ще більше мінусувати здатність російського угруповання на півдні, ну, мати якусь певну підтримку, в тому числі з моря, і змушувати росіян ще більше ресурсів відтягати на оборону того самого Криму, ну і на інші моменти, які безпосередньо не пов'язані з укріпленням російських позицій оборонних на полі бою, але й ті, які будуть вимагати від російського командування виділити і туди ще певний додатковий ресурс, який потенційно росіяни могли використати для того, щоб закріпитися на тих напрямках, де вони, як вони відчувають, буде основний удар Збройних сил України.
Пане Тарасе, хотів би поточнити з того, що від вас почув. Ви кажете, що в них немає спроможності на східному напрямку атакувати, але ж вони не припиняють, направду, цих своїх атакувальних дій. Куп'янський, Харківський напрямок. От, здавалося би, цілком нелогічно, навіть мені цивільному зрозуміло, що шансів перспективних там немає, але вони продовжують атакувати. Замість того, щоби, знову ж таки, я цивільний, да, розмірковую, сісти там в глуху оборону і все ще там, що зайве мали би, то перекинути на Мелітопольський, Маріупольський напрямок. Але ні, вони там <laughs> йдуть на Харків. Де логіка? Допоможіть зрозуміти.
Ну от, власне, це одна із спроб російського командування вирішити до певної міри частину проблем, які вони мають на південному напрямку в обороні півдня. Бо справді, ну, якби для російського командування стало очевидним, що якщо вони будуть закриватися в глуху оборону, так як вони це зробили на півдні, де у них, ну, от були всі ці оборонні рубежі, які вони будували впродовж попередніх півроку, і, ну, зрештою, ці оборонні рубежі нас трошки затримали, але абсолютно ніяк не зупинили. Тобто росіяни розуміють, що якщо вони повторять цей же підхід на сході, то, в принципі, їх чекає та сама історія, що і, ну, скажімо, на південному напрямку. Єдиний спосіб якимось чином ще більше призупинити наступ Збройних сил України, це на південному напрямку, це створювати, ну, ось такі ситуації досить гарячі для підрозділів Збройних сил України на Сході, тобто, ну, йти от в цей наступ, який фактично не має перспектив. Але головна мета таких дій росіян не стільки просування вперед, на що вони, в принципі, очевидно, ну, якщо вони раціонально мислять, вони не можуть на це розраховувати. Але їхній головний розрахунок на те, що вони таким чином будуть змушувати нас концентрувати на Сході більшу кількість боєздатних підрозділів для того, щоб їх там стримати. І замість того, щоб ці підрозділи перекинути на південь і ще більше посилити наш тиск на південному напрямку, для того, щоб зрештою доламати ось ці ще недобудовані оборонні рубежі там, ну, на підступах до Токмака. І, власне, в цьому логіка. Тобто росіяни, в принципі, пробують копіювати наш підхід, вони теж пробують розпорошувати наш ресурс. Навіть там, де це для них немає перспективи з суто воєнної точки зору, де вони, ну, не можуть розраховувати, раціонально мислячи на просування вперед, вони все одно, ну, якби роблять оці от спроби атак, в першу чергу для того, щоб не дати нам мати під рукою додаткові якісь резерви, додаткові ресурси, боєздатні підрозділи, якими ми могли би посилити тиск їхній на південному напрямку. Таким чином вони виграють частково час для російських військ довкола того самого Токмака, для того, щоб вони мали там трошки більше можливостей, часу і ну, того, що в них там є під рукою, для того, щоб добудувати те, що вони будуть для себе називати лінією оборони.
Пане Тарасе, серед тих чинників, які є важливими щодо нашої успішності протягом 30-45 днів дійти до Азовського моря, ви називали і чинник спроможності наших союзників дати нам більше зброї, зокрема тих от атакамсів. І знаєте, генсек НАТО Єнс Столтенберг, він сьогодні заявляв, що, мовляв, світові треба готуватися до затяжної війни в Україні. І знаєте, з одного боку, я наче і розумію, і маю йому дякувати за те, що він світ до подібного готує. Ну, що Україну і далі треба підтримувати, і що цієї підтримки ми будемо потребувати дуже довго. Я розумію, наче, да, дякую йому. А з іншого боку, я обурююся, бо я розумію, що якби союзники наші по НАТО дали нам швидше і не вагалися би з тими, щоби давати нам гармати, щоби давати нам танки, щоби давати нам F-16 атакамси, то і не треба була би нам така затяжна на роки підтримка. Ми б швидше ту війну виграли і вже поставили ту остаточну крапку в цій війні. Допоможіть мені зрозуміти, наскільки я правий в своїх таких от претензіях до Єнса Столтенберга.
Ну, насправді Єнсу Столтенбергу, як генеральному секретарю Північно-Атлантичного альянсу, в такий дуже важкий для європейської безпеки період можна навіть більше поспівчувати, аніж ставити йому якісь претензії. Справа в тому, що тут є дійсно політичні моменти, так, тобто ми чудово розуміємо, яка ну, така специфічна, особлива політична логіка стоїть за, наприклад, позицією того самого Олафа Шольца. Так, ми там чудово розуміємо, що німецька політика в Європі, ну, скажімо так, дуже довго і дуже специфічно асоціювалася з Росією, так, по різних параметрах, починаючи там від цієї от історичної пам'яті і спадщини Другої світової війни, і закінчуючи всіми цими прожектами з газом, з потоками північними, ну і так далі. От. А з іншого боку, ми розуміємо, що німецька позиція в Європі теж так само історично дуже сильно залежить від Сполучених Штатів Америки, так, і тому, ну, якби німці хочуть вони чи не хочуть, але ну, вони справді мусять добре зважувати кожен свій крок для того, щоб їм потім ніхто не закидав, так як росіяни, що от, а може і ви теж хотіте повторити, да, от якби те, що було. Тому якби ми повинні розуміти, що є кожного нашого союзника є ось ці політичні моменти, які опираються на їхню внутрішню політику, на їхні там певні історичні особливості, особливості політичного розвитку і так далі. З іншого боку, є проблеми, які пов'язані безпосередньо з функціонуванням самого НАТО як міжнародної безпекової організації. І ці проблеми пов'язані в першу чергу з спроможністю країн-членів НАТО от в такій довгій перспективі насправді, ну, генерувати достатню кількість ресурсів для ведення гарячої війни. Тобто вони самі для себе, по-перше, вони ніколи не перевіряли таких своїх спроможностей.
А по-друге, після ну, якби першого етапу російської гібридної агресії проти України, ну і зрештою проти Заходу в 2014 році, НАТО раптом стикнулося з проблемою, що ну, в них всередині не все так добре, як вони, ну, так от про себе думали. Так, тоді було на 14 рік, здається, 27 країн-членів НАТО, якщо чи 28, якщо я, ну, зараз можу помилитися на одну, але суть в тому, що з всіх країн-членів НАТО обов'язкові 2% ВВП на оборону і безпеку виділяло тільки 4 країни. В 2017-2018 році, ну, після величезної кількості скандалів, які в тому числі були пов'язані, до речі, з Німеччиною, так, країни-члени НАТО взяли зобов'язання, ті, хто не виділяв ці 2% ВВП на оборону, наростити цей показник. І в 2018 році аж 7 країн досягло цього показника. На сьогодні цих країн 11 з 29. Тобто ми розуміємо, що коли наші західні партнери говорять про те, що в них недостатньо, може бути недостатньо снарядів артилерійських, танків боєздатних, бойових машин піхоти і так далі, під це все теж є певна об'єктивна реальність. Тобто, ну, по великому рахунку, НАТО з середини 90-х років і до 2014 року на рівні країн-членів практично не виділяло достатньо коштів для того, щоб, ну, їхні власні збройні сили, власний сектор безпеки і оборони був готовий настільки, наскільки від них мінімально вимагає ця от п'ята стаття Вашингтонського договору. І тому, власне, генсеку Столтенбергу в тому числі доводилося і доводиться далі продовжувати боротися з цими всіма історіями, тому що в тому числі ми знову повертаємося до Німеччини, це такий яскравий маркер насправді тут. Німці обіцяли до 2024 року наростити свої видатки на оборону до 2% ВВП, але тепер вони просять дати їм ще трошки більше часу і відтермінувати це до 2025 року. Тобто в сумі, от те, що ми маємо <clears throat> на рівні політичних, так, оцих нюансів в кожного нашого західного союзника, і на рівні оцих організаційних проблем, які насправді накопичувалися теж роками в НАТО, ми, в принципі, розуміємо, чому об'єктивно складається така картина, чому країни-члени Альянсу і наші союзники, <clears throat> з одного боку, вони дійсно справді щиро хочуть нам допомогти, але з іншого боку, вони чудово розуміють, що їхня власна політика зловила їх в цю пастку. Тобто за ті роки, коли вони не вважали Росію опонентом і не вважали, що європейській безпеці загрожує от щось подібне, таке як от російська агресія проти іншої європейської держави, вони ресурси власних економік, власних ВВП, вони перенаправляли на зовсім інші речі, які абсолютно не мали відношення до безпеки, до боєздатності їхніх армій і так далі. І от коли настав той час, коли Потреба саме в цих речах, вона максимально актуалізувалася. Виявилося, що за всі ці роки всередині країн-членів Альянсу накопилося дуже багато проблем, які в тому числі пов'язані з тим, що сектор безпеки і оборони був просто банально недофінансований. Зараз ці речі виправляються на ходу, але ми розуміємо, що ті проблеми, які накопичувалися роками, десятиліттями навіть, їх насправді <clears throat> ну, за півроку чи за рік вирішити нереально. Але зрештою ми бачимо готовність з боку і НАТО в цілому працювати над цими проблемами. І так само ми бачимо, що окремі країни-члени НАТО, кожен в міру своїх ресурсів, своїх спроможностей, теж намагається цю проблему вирішити зараз максимально швидко.
Пане Тарасе, а щодо спроможностей Російської Федерації, щодо спроможностей її союзників, я про що? Я про північно-корейського лідера Кім Чен Ина, який завершив сьогодні свій візит до Росії. Майже тиждень його там катали, розважали, кораблик йому показали, літачок показали, в театр, в оперу зводили, да, в океанаріум. В океанаріумі йому, звісно, більше сподобалося. І можна було би з того посміятися, да, як воно все виглядає, але ж ми розуміємо, да, що його задобрювали, щоб він потім, повернувшись додому, погодився все-таки організувати допомогу Росії снарядами, яких начебто у Північної Кореї чимало. Водночас Марк Міллі, головний американський генерал, каже, що особливо він би з того приводу не хвилювався, що, мовляв, не така і значуща буде від Пхеньяна допомога Москві тими снарядами. Якщо можна, от ваших розмірковань щодо цього, на якій ви позиції, бо, ну, як не крути, навіть якщо снаряди застарілі, навіть якщо вони недостатньої якості, навіть якщо там величезна логістика в 10 тисяч кілометрів, але все одно це ж смертоносне залізяче, яке дуже Путіну потрібне.
Так, безумовно, і вся ця історія з цією веселительною програмою для північно-корейського лідера, вона ну, дуже яскраво демонструє, що насправді російський ВПК просто захлинається від ну, якби тої об'єктивної реальності, в яку його раптом вкинули, тобто він абсолютно не здатен забезпечити потреби російської армії. І оце якраз найголовніший ключ до розуміння того, що відбувається в принципі. Наші західні партнери порахували, що російська армія от за рік вторгнення, повномасштабного вторгнення в Україну, ну тільки якщо рахувати там артилерійські снаряди, вистріляла приблизно 10 мільйонів снарядів. Так? А тепер російський ВПК хвалиться тим, що він може довести виробництво снарядів для артилерійських систем власних до 2 мільйонів на рік. Ми розуміємо, що 2 мільйони снарядів – це багато, це дуже відчутна цифра, якщо розуміти, що якби кожен снаряд – це загроза життю і здоров'ю наших бійців, але тим не менше цифри абсолютно не порівняні. Та? Розуміючи, що російські командири завжди, і в цій війні також, основний акцент робили на кількість, на кількісну перевагу на полі бою. Причому це не тільки на рівні там ставлення до особового складу, да, оці всі м'ясні штурми і так далі, так, але це також на рівні використання техніки, на рівні використання системи озброєнь, ну і в тому числі інтенсивності вогню.
Ми розуміємо, що в Росії проблема не стільки в тому, що в них взагалі нічого немає, да, їхній ВПК просто не здатен щось продукувати, так, в них немає чим стріляти. В них тої кількості, яку їхній ВПК може забезпечити, цієї кількості критично недостатньо для того, щоб російські командири могли продовжувати вести війну так, як вони звикли, так, як вони вміють і так, як вони знають, знову ж таки, опираючись на ці кількісні показники. Навряд чи Північна Корея в даному випадку зможе задовольнити повністю апетити російської армії. Тобто тут я можу погодитися з генералом Мілі, що по великому рахунку, ну, навіть Північна Корея в сукупності з Іраном, вони навряд чи зможуть в середньостроковій перспективі задовольнити ці потреби росіян. Ну, теоретично, можливо, і вони і зможуть там нашкребти якісь певні запаси, яких росіянам вистачить, ну, там, можливо, на кілька місяців, да, от якби, щоб повернутися до тої інтенсивності вогню, до якої звикли знову ж ті самі російські командири. Але в довгостроковій перспективі з цим є проблеми. Саме тому російське керівництво із Іраном, із Північною Кореєю говорить не просто про постачання боєприпасів уже готових, та, це ті, закривати просто ті дірки, які є зараз. А мова йде про те, щоб запускати спільні виробництва. Ну, тому що потрібні додаткові лінії, потрібні додаткові підприємства для того, щоб, ну, якби от цю потребу по кількості принаймні пробувати задовольнити. І, власне, тут ми повертаємося знову до якості північно-корейської амуніції, так, ну, тому що цю якість ми знаємо не тільки зі слів генерала Мілі, там було кілька історій, що, ну, насправді ж Північна Корея вже так от потрошки допомагала Російській Федерації, зрозуміло, що не без підказки з боку офіційного Пекіна. І, правда, Північна Корея це робила так от в дуже хитрий специфічний спосіб. Пхеньян не передавав зброю безпосередньо напряму Збройним силам Російської Федерації. Вони передавали амуніцію до боєприпаси до реактивних систем залпового вогню, до градів, але передавали їх бойовикам Вагнера. Ну, тобто, щоб уникнути цієї історії про те, що ніби Північна Корея напряму допомагає регулярній армії Російської Федерації. Думаю, зараз ці питання будуть зняті, але я веду до того, що от поки було це постачання попередніх обіцянок, які давав Пхеньян Москві, певна частина цих боєприпасів, так, які мали бути передані росіянам, вона завдяки нашим західним союзникам в тому числі потрапила до рук Збройних сил України. Ну, і наші бійці так само мали можливість напряму подивитися, що це за боєприпаси. Ну і зрештою діагноз генерала Мілі повністю підтвердився. Тобто, ну, якість цих боєприпасів, вона справді залишає бажати кращого. Вони або не відстрілюються нормально, або летять не в той бік, або по прильоту вони не вибухають, або вибухають не там, де потрібно, ну і так далі. Але знову ж ми повинні розуміти, що в цих поставках Росія орієнтується зовсім не на якість, вона орієнтується просто на те, щоб максимально наздогнати оті кількісні показники, де відстає російський ВПК. Тобто в сухому залишку ми маємо ситуацію, коли навряд чи росіянам навіть з допомогою Північної Кореї або Ірану, або всіх разом вдасться, ну, скажімо так, повністю задовольнити ось той голод боєприпасний, в першу чергу, який відчувають російські командири, і повернути цих російських командирів до звичного їм ритму і режиму ведення війни. Але пробувати вирішити ці проблеми і хоча б на якийсь певний період піднімати оці от показники забезпечення російського угруповання на території України тою необхідною кількістю снарядів, хоча б мінімальною, для того, щоб росіяни, ну, принаймні могли якось себе нормально більш-менш почувати на полі бою. Ці моменти, я думаю, будуть закриватися в короткостроковій перспективі поставками тих самих північно-корейських боєприпасів. В середньостроковій перспективі це будуть домовленості, скоріше за все, про налагодження якогось спільного виробництва чи, ну, можливо, прохання до Північної Кореї переорієнтувати там кілька власних їхніх виробництв під потреби російської армії. Тут уже, як кажуть, як домовляться, але тут є ще один такий цікавий нюанс, що Північна Корея чудово розуміє, що, ну, в неї ж є свій опонент на Корейському півострові, це Південна Корея. І товариш Ін, ну, йому насправді не варто дуже захоплюватися підтримкою Російської Федерації, тому що він може ослабити себе. І тоді в нього ну, шансів на те, щоб вести і далі оцю політику стримування, опираючись тільки на ядерну зброю, ну, в нього буде набагато менше, аніж в нього є зараз. Тобто, ну, навіть для Північної Кореї це теж буде непросте випробування, їм теж треба буде балансувати власний національний інтерес для того, щоб не ослабити себе перед обличчям Південної Кореї, Японії, там, ну, от всіх тих опонентів, да, тих же Сполучених Штатів, які північно-корейський режим вважає оцими клятими імперіалістами і всіляко підтримує Росію в боротьбі з ними.
Ну і тим більше ми чудово розуміємо, що не можна жодним путінським обіцянкам вірити. Це якби ми могли давати, да, мали можливість дати пораду північнокорейському диктатору, не вірити диктатору російському, тому що якщо зможе, то обов'язково кине, обов'язково зрадить і точно допомоги від нього не буде жодної. Пане Тарасе, дякую, що знайшли час поспілкуватися. Дякую за вашу аналітику, за ваші відповіді і пояснення. Експерт з міжнародної безпеки Тарас Жовтенко був на зв'язку зі студією 24.